Да, ця розпаковка краща, ніж попередня, і краща, ніж перед цією, бо там взагалі був треш-треш. Я зрозумів, що упаковки отакої форми, як ми тільки що розпаковували, отакої, це, ну, краще, ніж отакі маленькі квадратні, бо там повний відстій. А тут прям, ну, як не бренд, то бренд. Дивимося далі. Тут щось важке. Важкенне. Ну, книжка. Це прям важка якась книжка або ноутбук. Так, ну що, ми подивимося, що тут, що тут. Хоча я думаю, що ноутбуки всі на пошті, якщо вони хтось їх не бере, ну, їх металошукачами забирають. Це не важко. Теж кудись щось не доїхало, можливо, навіть якась досточка або не знаю, що це. Да, це якийсь альбом. Блін, ця коробка навіть не відкривається. Вона просто роздирається. Ого, здоровенна штука. Отака. Я думаю, що це бомбезна книжка за пару тисяч гривень. Ну, це альбом з картинками. Вона запакована, але я не стримаю, щоб її розпакувати, просто гляну. Ну, це щось офігенне. Я такі штуки дуже люблю. Тому ми. Блін, і ще вона, звісно, покоцана. Я ж кажу, по ній якісь слони ходили, так що ось аж щось покоцали. На Укрпошті, а може і через це і не забрали. Ну, я думаю, що. Вау! Я думаю, що це, звісно, найменше із проблем. Дивіться, які тут офігенні малюнки, якісні, фотографії. І це весь прям альбом-альбом. О, такі рушники у мене десь є отакі. Шикарно. Мені подобається. Я думаю, що вона коштує своїх грошей. Так, на плаття класти не будемо, бо це капець. Клас! Поресерчимо, скільки вона коштує. І уявіть, це тільки 5 посилок. Так же 5, тільки половина, а вже які класні речі. Тому раз на раз не приходиться. Один раз ми вскриваємо 10 просто говна. Ну це ви бачили самі. Ну там просто, ну нема за що навіть вчепитися. На 300 гривень не набереться разом. А є прям от як зараз, ну це прям радує. Це прям радує. Я думаю, що це тому, що прийшли мої друзі подивитися, як я знімаю ці відео, і вони прям вайб принесли удачний. Ну, я це відчуваю. Це не все не просто так робиться. Що ж, почнемо якась маленька коробочка. Думаю, тут нічого. Що ще родить? Думаю, що тут нічого особливого, бо вона легенька, б, що погано запакована. Ну, типу, що в такій коробці можна передати? Щось не дуже особливе. Хоча ми вже всяке бачили. І по всьому очевидно, що вона не їздила десь за кордон. Тому там, скоріш за все, щось дуже дешеве. Ну, або не дуже дешеве, а просто дешеве. Відкриємо, подивимось.
Відкриємо, подивимось. Так, новою поштою, бачите, запаковують прямо в чорні пакети, щоб ніхто не бачив, що Укрпошта пересилає новою пошти посилки. Це українські реалії. Так, відкриваємо. Ну, на перший погляд нічого не зрозуміло, якась біла штука. Давайте дивитися далі. Тут ще одна коробочка. Це якийсь насос. Ну, дивно, дивно, подивимося, що за насос. Скоріше за все, це центробіжний насос. Я в цьому трошки знаюсь. На кріпленнях. І який цепляється до... Ну, напевно, тут він крутиться до якогось ротора і працює. Не знаю, скільки така штука може коштувати, але я думаю, ну, що в районі 400 гривень. Ну, але щось корисне. Хоча б інструкція є, можна почитати, що за насос. Не крутитись фізично руками біля насосу, не використовуйте прикт, якщо всередині немає води. Ну да, водяний насос, насос не заправляє, переконайтесь у правильному положенні, шлангу і так далі, і тому подібне. Дякую, Молот. Ага, тут є от дядя Молот, хто відправив цей насос, тобто ми, в принципі, можемо знайти його. І це краще, ніж ми шукали власника порошку, про який нічого не знаємо. Хоч би якусь інструкцію поклали. Ну, добре, з насосом ми розберемося. Досить непогана річ. Досить непогана, комусь десь пригодиться. Що? Лишилося 4. Добре, візьмемо якусь, ну, таку, видно, що трешову, замотану коробку, замотаний пакет яких-то домашніх речей. Я його взяв спеціально, ну він просто лежав, бо по ньому видно, що там якісь речі. Там він навіть не запакований добре. Але, ну що, його треба вскрити, тому ми розбавимо наш хороший вайб хороших відкриттів отаким якимсь трешовим домашнім одягом, який кудись не дійшов і хтось ходить тепер голий. А можливо, він і не домашній. Хоча по запаху відчувається, що він реально, ну, секондовський. Або ні. Так, що у нас тут? Якась дитяча штука. Тут все дитяче. Дитяча кофта, дитячий кофта. О, це гарна кофта, я теж таку носив. Дитяча кофта, дитяча майка і ще одна дитяча кофта. Ну, вони в гарному стані. Це раз. А вони, ну, виглядають дуже гарно, як нові. Порівняно з тим, що ми вже відкривали. Ну, скоріш за все, вони ношені, але тим не менше хтось їх з радістю забере, бо вони прям, ну, не треба купувати. Що дитина такого розміру, хлопець, певно, то клас. Комусь дуже піде. Йдемо далі, лишилося 3 пакунки. Спробуємо ось цей. Квадратно, якийсь паралелепіпедний, важкий. Можливо, тут багато книг або кілограм чогось. Не знаю чого. Ну, дуже схоже, що тут книги. Прямо 3 книги запаковані. І по тому, якої якості картон всередині, я можу сказати, що це книги від видавництва «Наш формат». Бо ми вже зрозуміли, що «Наш формат» саме в такий картон пакує всі свої книжки.
І саме отак скотчем їх скотчем. Наш формат я вже вас впізнаю по походці, значить, по упаковці, я б сказав. Ого, тут ціла купа книжок, я вам скажу. Дивіться, отака купа книжок. Зараз будемо передивлятися. Так, ну і так, у нас є чек. Це дуже класно, бо ми хоч знатимемо, скільки вони коштують. Отже, Таємниці історії, скарби та реліквії України. Перша. Видавництво Арій. Ну, це недорога книжка. Царі та козаки. Сергій Плохій. Загадки української ікони. Це гарна книжка, таку навіть не чув. Проект Україна. Волинь. 39-46. Видавництво Фоліо. Окупована, але не скорена. Хороша, певна історична книжка. Дві штуки. Може, це перша і друга частина? 39, 46. Ні, вони однакові. Тупо дві однакові книжки. В одній посилці. Хтось прям не хоче ні з ким зділитися. Яків Гальчевський Войнаровський. Бібліотека нескорених. Гарна обкладинка. Значить, видавництво Апріорі. Отака. Прикольно. Подивимося, скільки вони коштують загалом. Але, ну, приємно. Приємно мати сразу кучу книжок. Загалом всі ці книжки коштують 1000 гривень. Деякі з них там 150 коштують. Ну, попроще, ті, що в м'якій обкладинці. Запрошення на Київ Букфест 2023 за одну копійку було вкладено всередину. Оце? За копійку прям? Дякую. Що ж, ми будемо розкривати оцей ящичок спочатку. Тут не знаю що, якийсь ящик квадратний, легенький. Щось видно таке. Крихке написано. Тут написано фігура, таріль чашка. От. Тут було, значить, десь здерте, це йшло за кордон, бо такі лейби, як я казав, уже за кордон клеють. І треба писати, що на ній, коли ти шлеш посилку. Якщо ти оформляєш не онлайн. Крихке, ну, будемо надіятися, що воно не побилося. Бо якщо там якась керамічна штука, то ми можемо дістати звідти просто, як це називається, черепки. О, згадав це гарне слово. Тому будемо дивитися. В коробці ще коробка, але я надію, що пакують дуже добре. В цій коробці отака коробка. Так, коробка прекрасна. Всередині, значить, розкриваємо. Ну, треба теж акуратно розкривати, щоб не побити зараз, якщо воно до того не було побите. Бачите, тут стільки всього дивного. М'якенько замотане. Воно вже змоталося кудись на край світу, можливо, в Америку, повернулося обратно в Україну і от знову презентується світу. Так, що маленьке, гарно замотане, якась, можливо, глиняна чашка ручної роботи. А може і ні. Давайте подивимось.
Ще одна замотка. Ну, зараз буде багато дійсно замоток, бо тут такі речі інакше не відправляєш. Так, дивіться, яка гарна. Гарнюня. Я з такими роботами знайомий, скоріш за все, це яких-то львівських майстрів, бо у Львові отаке опалення, або в Києві, дуже популярне. Ну, я не знаю точно. Знизу так собі зробили по якості. Я б таке не відправляв насправді. Якщо ти за кордон відправляєш ось такої якості, може це, звісно, від чогось відпало, але, ну, не знаю. Я би краще робив. Ну, давайте дивитися далі. Може, це був подарунок, а не продажа. Тому хто його знає. Чашка для чаю якогось японського. Самий раз. Так, щось тут дуже замотане, замотане. Може, чашка взагалі в подарунок ішла до цієї фігури. <laughs> Якщо купили цю фігуру, а чашку подарували, то я розумію, щоб, ну, типа, чаю попить і пофілософствувати, що це взагалі таке, бо я з першого погляду не можу догнати, що це таке. Чи воно розбите, чи воно ціле. О! Бачите? Да, я теж так дивлюсь на це і не розумію. Ну, це оце. Мистецтво. Презентую. Прям, ну, тут є ножки, я так розумію, ось воно тут стоїть на столі. Ні, на попільниці воно зовсім не схоже, бо попіл відтуда не витрусиш в житті. Але це прям, може, квітка. Ми не будемо запаковувати назад. Це безполезно. Ми нікому його відправляти не будемо. Це декор, це мистецтво. Я мистецтво ціню і знаю йому ціну. Цю штуку ми поставимо десь у нас в кабінеті, в кімнаті, чашечку чаю, будемо бачити. Ну, нікому, все, ми її просто не доставимо. Хтось відмовився від мистецтва, можливо, це майбутній Ворхол. Можливо, це навіть круче, ніж Ворхол. Знаєте, хто круче, ніж Ворхол? Дзиндра. Можливо, це сучасний Дзиндра, який от зараз створить, чи дівчина, чи хлопець, це не важливо, який зараз створить такі класні речі, про нього ніхто не знає, а потім весь світ буде згадувати, о, який він був класний, чому ми про нього раніше не знали. Хто такий Дзиндра, погугліть або сходіть в музей. І останній пакунок, ну тут великий, тут теж якісь книжки, от видно по куточку, чи альбоми. Зараз ми їх відкриємо і подивимося. Я надію, що там не такий самий альбом, бо у нас вже один є. А от інших яких то нема. Ну, великі дорогі книжки, це великі дорогі книжки. Тут нікуди не дінешся, вони коштують свої гроші і це радує. Шевченко 14 штук. Я думаю, що це комусь предназначено. Так, я відразу тут побачив хрест. Ні, ну я шучу, але хрест я побачив. Так, що це у нас, значить, така штука. Так, будемо так, щоб вам було видно, розпечатувати це, бо тут дуже багато упаковочного матеріалу.
Щось дивне. Ось для хрести. Я без поняття, що всередині, але, можливо, це книжка з альбомом, в якому сфоткані, ну, це мій досвід каже про це, в якому сфоткані церкви і храми, розташовані в яких-то містах. Ну, поряд з жилою інфраструктурою. Тому це якось таке поєднання фотохудожників. Я зараз відкрию і точно скажу вам, чи це так, чи ні. Це так. Я молодець, відразу шарю, дуже хороша. Я дві фотки глянув і розумію, що я зараз буду роздивлятися їх довго, але ж треба показати і інші книжки. Але, ну да, це те, що я говорю, там красиві фотографії різних церков. Тому я думаю, що оцей пакунок, як ми ще розпакували, офігенний, бо він наповнений крутезними книжками, альбомами і дорогими штуками. Отже, Ukrainian Railroads Ladies, Саша Маслов. Це альбом з жінками-провідницями. Ну, на любителя, я б сказав. Давайте дивитися далі. Подивимося якось його після. Так, що це у нас? Something Digital Ukraine. Eversome Digital Ukraine. Це про те, що цікавого в Україні є з точки зору диджиталізації і IT англійською мовою. Це як Eversome Київ, Харків і так далі. Ну, йдемо далі. Вау! Мій музей. Якийсь журнал. Що в ньому? Гарні, дивні картинки, ні о чому, я б таке ніколи не купив, але спільно з Національним художнім музеєм України це якась крута штука, як подарунок богень. Так, далі. Ще якийсь альбом. Катерина, Тарас Шевченко. Воу, він ж прям запакований, я навіть розпаковувати не буду. Я не знаю, що це. Але думаю, що це сучасні творчі інтерпретації сучасних молодих художників на твір Шевченка «Катерина». І тут найбільша така штука, яка прям лежить на половину цього і важить кучу кілограм. Отакенна здоровенна книжка The Art of Ukrainian 60-х. В общем, мистецтво 60-х України. Вона прям здорова, теж запакована, і видно, що там куча всього красивого. Теж роздивлятись не будемо, але я думаю, що вона теж коштує пару тисяч гривень. Так, чеку тут нема, тут є всякі вкладиші, на жаль, тому ми не знаємо, скільки вони коштує, аж поки не перевіримо. Слідкуйте за нами, підписуйтесь, лайкайте. До побачення, до наступної десяточки. Я намагаюсь прочитати. Орктонодокс Сніс.